В Україні четвертого червня вшановують пам'ять дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Росії проти України. Відповідну постанову Верховна Рада України прийняла першого червня дві тисячі двадцять першого року. Понад одинадцять років Росія веде війну проти України. Ворог щоденно незаконно вивозить дітей на тимчасово окуповані території або ж у Російську Федерацію. Сьогодні збройна агресія Росії проти українського народу продовжується. З початку повномасштабного вторгнення Росії постраждали вже дві тисячі п'ятсот дев'яносто українських дітей. шістсот тридцять з них загинули, тисяча дев'ятсот шістдесят отримали поранення різного ступеня тяжкості. Найбільше постраждалих у Донецькій, Харківській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Запорізькій, Миколаївській та Сумській областях. Ворог щодня забирає дитяче життя, калічить долі, викрадає дітей, вивозить їх у невідомість, вбиває у снах, на дитячих майданчиках, у школах і в рідних домівках. У центрі Європи гине наше майбутнє. Ми ніколи не пробачимо і завжди будемо пам'ятати, адже пам'ять про українських загиблих дітей буде вічним шрамом та однією з найболючіших сторінок нашої історії. Схилимо голови в пам'ять про невинних янголят, життя яких обірвала війна.